Друзі, вітаю! У цьому відео розв'яжемо дробове раціональне рівняння. Я взяла таке рівняння. Дріб у лівій частині, де в чисельнику три ікс квадрат відняти х відняти два, у знаменнику х мінус один, права частина рівняння дорівнює нулю. Як розв'язувати такі рівняння? Коли у вас зліва є дріб, з правої частини рівняння нуль, то ми пригадуємо таку властивість дробу, що дріб дорівнює нулю тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю. Так як знаменник нулю дорівнювати не може ніколи. Ось це ми і будемо використовувати. Тобто чисельник три ікс у квадраті відняти х відняти два дорівнює нулю. А знаменник х відняти один не дорівнює нулю. Беремо це знаком системи і вже замість нашого дробу, який дорівнює нулю, отримали ось таку систему. Давайте її розв'яжемо. Пропоную зразу ось цю нерівність розв'язати. Х відняти один не дорівнює нулю, звідси у нас х не дорівнює одиниці. І перше рівняння випишемо з нового рядочка і розв'яжемо. Ми бачимо, що це квадратне рівняння. Розв'яжемо його за допомогою дискримінанта. Нам потрібно знайти корені ікс один та ікс два. Так, бачимо, що рівняння квадратне, це значить, що коренів буде два. До речі, на каналі є відео, де ми розбирали розв'язки квадратних рівнянь за допомогою дискримінанту. Під цим відео я залишу посилання на них. Якщо ви забули формулу, можливо, або як розв'язуються квадратні рівняння, будь ласка, перегляньте. Я тут не буду розписувати формулу, буду зразу підставляти значення. Значить, дискримінант – це у нас мінус, це у нас b в квадраті, тобто мінус один у квадраті, мінус чотири а це, мінус чотири, а в нашому випадку три, це в нашому випадку мінус два. Мінус один у квадраті – це один. Далі мінус на мінус дасть нам плюс. чотири на три на два маємо двадцять чотири. один плюс двадцять чотири – це двадцять п'ять. Знайшли дискримінант. Він більший за нуль, тому маємо два корені, які відрізняються між собою. Знайдемо їх. Х перший дорівнює мінус b мінус корінь із дискримінанта. У нас b мінус один, тому ми беремо один. Мінус корінь із двадцяти п'яти – це п'ять. Поділити на два а. А в нашому випадку це три, тобто два множимо на три, це буде шість. один мінус п'ять ділимо на шість, маємо мінус чотири шостих.
Ну і це дріб, який можна скоротити. Скорочуємо на два і отримуємо кінцевий варіант мінус дві третіх. Х друге, другий корінь рівняння, мінус b плюс корінь з дискримінанта ділимо на два а. Тобто один плюс п'ять ділимо на шість. І звідси маємо, що шість на шість – це один. Дивіться, ми отримали два корені. Ось перший корінь мінус дві третіх і другий корінь один. Тепер ми повинні повернутись до тієї умови, яку ми писали ось у системі, ось до нашого О Д З. Дивіться, в О Д З було сказано, що х не дорівнює одному. А в нашому корені, наш корінь х другий дорівнює одному. Тобто ось цей один ми повинні прибрати. Він нам не підходить, бо якщо ми візьмемо е, коренем рівняння одиничку і підставимо в наше рівняння, ось, ось це рівняння, то знаменник перетвориться на нуль. А ми знаємо, що знаменник не може бути нулем. Тому корінь х дорівнює один не підходить для нашого, до умови рівняння нашого. Ось я записала, що один не підходить, і тому у відповіді ми будемо писати тільки один корінь мінус дві третіх. Я запишу відповідь, і це у нас буде мінус дві третіх. Сподіваюся, що відео було вам корисним. Бережіть себе, всього доброго!